Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами ознайомимося з вкладеними циклами. Давайте з вами пригадаємо ось таку задачку ми виконували в Scratch. Наш рудий кіт мав малювати 8 квадратів кожного разу, відступаючи на 50 кроків з довжиною сторони 40 кроків. Якщо ми з вами опрацюємо кожний із оцих команд, які тут наведені, скриптів, да, для нашого спрайту, то ми побачимо, що правильним скриптом є скрипт під номером В. Тобто, що потрібно зробити нашому коту? Йому потрібно спочатку намалювати квадрат. Ось якраз ми можемо з вами бачити для його квадрату, да, ось для малювання квадрату 4 повторення, 40 кроків, поворот на 90 градусів. Тобто це алгоритм побудови квадрату. Але кожного разу, коли він будує квадрат, він має підняти олівець, перейти на 50 кроків. Чому саме 50? Він попадає в цю точку, тобто в нас буде 40 кроків, це сторона квадрата, і плюс ще 10 кроків отой проміжок між ними. Всього йому потрібно переміститися на 50 кроків, але не залишаючи при цьому додаткового сліду. Тобто після малювання одного квадрату ми піднімаємо олівець, переходимо в цю точку, ми знову маємо опустити олівець і намалювати квадрат. І таких повторень ми маємо зробити 8. Ось наш алгоритм під номером В. Ось він, повторити 8 разів побудову квадрату і переміщення на 50 кроків. Як же цю структуру реалізувати мовою програмування Python? А у Python також для цього є всі необхідні команди. Ну, по-перше, ми будемо використовувати черепашачу графіку, тому ми маємо імпортувати наш модуль import turtle, да? Import turtle, нашу черепашку. Далі поставити в центр курсор. І тепер ми маємо, да, з вами реалізувати ось оцю структуру. Отже, давайте спочатку побудуємо просто квадрат. Для цього ми створимо цикл for j, да, тобто деяка змінна j, яка буде in range у нас повторюватися в ранзі 4, 4 рази. Що у нас буде повторюватися 4 рази? У нас буде turtle forward, да, тобто малюватися буде у нас сторона turtle forward завдовжки 40 і буде повертати turtle right, да? Буде у нас поворот на 90 градусів вправо. Давайте перевіримо. Так. А, turtle, turtle. Ось знову, да, переплутала. <laughs> Turtle. Так. Ось у нас побудувався квадрат. Перше. Але мені потрібно тепер, <coughs> щоб ця дія повторилася 8 разів. Але кожного разу, що ми з вами будемо робити? Ми будемо піднімати олівчик і переміщатися на певний відстань. Ось так. Для цього мені потрібно створити ще один цикл. То це у нас буде внутрішній цикл. Ось це повторити 4 рази. А тепер ми створюємо зовнішній цикл, який нам визначатиме, скільки квадратів ми будемо малювати. Ну, давайте побудуємо для початку 3 квадрати. Так от, кожного разу перед будуванням квадрату ми маємо, да, тут опустити олівець. Turtle down. Так, down, да? А це у нас стає внутрішнім циклом. Не забуваємо отступи. Ось, але, так, коли ми намалювали квадрат, ми маємо що зробити з вами? Підняти олівець, turtle up. Так, десь не вистачає отступа. Три тільки ось так, так? Табом зробимо. У мене було три отступи, а має бути 4. І перейти на 50 кроків. Turtle forward, forward на 50 кроків. Давайте глянемо, як буде працювати наша програма. Раз, піднявся, да, олівчик, перемістився, і три таких квадрати він намалює. Тобто ми тільки що з вами використали так званий вкладений цикл. Ми взяли один цикл, да, вбудови квадрату і вклали його всередину іншого такого самого циклу, але вже для побудови кількох квадратів одразу.